Переможці мегарозіграшу.
Доброго дня, мене звати Інна.
Людмила.
Галина. Ірина.
Панькова Наталія Павлівна.
Звати Віталій.
Аня.
Який приз ви виграли?
Стайлер.
Підлогові ваги і блендер.
Я виграла фільтр, аквафільтр для води.
Чайник.
Сушарка для овочів та фруктів.
Навушники.
Я виграла приз сковорідку.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
3 роки.
Ну, рік десь.
Послугами користуюся близько року.
Вже більше 4 років.
Досить давно, з самого початку заснування в нашому місті.
Десь близько року.
Користуюся послугами близько 3 років вже.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Приймаю участь в розіграші.
Беру участь у розіграшах.
Користуюсь я розіграшами, цікавилася сертифікатами, але ще, на жаль, не скористалася, думаю, скористатися найближчим часом.
Ну, до цього часу тільки приймали участь у розіграшах, але надалі будемо користуватися іншими, такими як сертифікатами на знижку, спробуємо тепер.
Щомісячна знижка в мене на велику кількість магазинів у місті Хмельницькому. Ну, кав'ярнею, на жаль, ще не скористувалася, а в магазині знижки все ж таки є.
Приймаю участь в розіграшах і користуюсь сертифікатами.
Постійно беру і різні сертифікати, беру участь в розіграшах, вже вкотре, вже другий рік, до речі, виграла приз.
Побажання від переможців.
Бажаю вам успіху!
Компанії я бажаю процвітання, успіхів і побільше клієнтів.
Бажаю вам побільше клієнтів, задоволена вашими послугами цілком і в повному обсязі. І бажаю вам, щоб ви цвіли і процвітали, миру вам, спокою.
Процвітання вашій компанії, побільше клієнтів.
Головне – це зараз перемога у війні, я думаю. Тому найближчої перемоги.
Компанії «Еверест» розвитку подальшого, і надалі я завжди друзям своїм рекомендую цю компанію і вам бажаю процвітання.
Перемоги. Найперше, чого ми сьогодні потребуємо – перемоги. Тому, шановні мої хмельничани, я вам це найпершу чергу бажаю. Ну, а так, користуйтеся телебаченням, дивіться телебачення, а «Еверест» на першому місці.